Тернопіль!
Добрий день, це програма Тернопільський ревізор і я Ілля Обонтов. Сьогодні день зими, і ми вирішили продовжити екскурсію по парку імені Тараса Григоровича Шевченка. А це мій помічник, другий ведучий Артур Плотніков.
Привіт всім!
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все за.
Добрий день, давайте прогуляємося. Це програма Тернопільський ревізор.
Давайте.
Давай.
Гроші! Гроші! Гроші, быстро!
А! О! О! Це добре?
Та грошей немає. Як багато тут людей зібралося, правда?
Так.
Правильно, сьогодні ж день зими?
Ну, а ззаді що йде? Дивіться, як багато різноманітних сніговиків.
Ідемо подивимося поближче. Ідемо спочатку до цих.
Я згідно. Ці сніговики робили дуже велика кількість шкіл.
Ось дивіться, ця школа вісімнадцять. Дивіться, який я розумний.
Подивіться.
Ідемо до наступного.
Оце підготувала школа номер дев'ять.
Це економічний ліцей номер дев'ять. Ідемо до наступного. Стиль весняної снігової баби. Це п'ятнадцята школа підготувала. Йдемо далі. Цей сніговик називається вулиця Сніговиків. Його зробила і Тернопільська школа номер, номер сім.
Йдемо далі. Ось це.
Зробила перша гімназія імені Івана Франка. Це їхня емблема. Прямуємо далі.
А це українська снігова баба. Зробила Трапська школа номер двадцять два. Прямуємо далі.
Це зробила дитяча хорова школа Зоринка, Зорнятко. І це, ця Зоринка знаходиться біля нашої школи номер чотири.
Прямуємо далі.
Ось це справжній.
Усе настоящий український козак. Це зробила наша любима четверта школа. Подивіться, який він красивий. Ідемо до п'ятої школи.
А ось це сніговик фанат футболу, яка зробила п'ята школа.
Він, напевно, самий менший зі всіх кандидатів, але все рівно. Шахтар вперед! Динамо Київ! Йдемо до наступної, до наступного сніговика. Ось цього сніговика зробила школа двадцять, номер двадцять сім. Ну, подивіться, тут ще багато сніговиків багато. Тому, я думаю, ми завершуємо, бо їх дуже багато.
Багато різноманітних сніговиків, і ми завершуємо огляд сніговиків.
Ми прямуємо далі на озеро.
Куди подівся Артур?
А! А! А ось і я! Ого, подивіться! Красиво! А ми прямуємо далі. Які коні. А ми вам рекомендуємо відвідати парк Тараса Григоровича Шевченка
Та це озеро.
часто. А зараз ми прямуємо до скупчення людей, точніше до середини озера.
Це була програма «Тернопільський ревізор». Ілля Аботов.
Артур Плотніков, до побачення!
Бачите.